Позаду ще одна сторінка нашої історії завдовжки у рік. Ми писали її кров'ю та втратами. Ми писали її сльозами щастя через кожного повернутого додому українця. Ми писали її гордістю за наших людей – військових, рятувальників, медиків, волонтерів. Усіх тих, хто щоденною працею наближав країну до перемоги. На цій сторінці тепер назавжди викарбувані імена тих, хто пішов у вічність. Дмитро Коцюбайло, Олександр Мацієвський, Максим Лях та сотні найкращих синів України.
Цього року Росія билася за наші уми, іноді жорстокіше, аніж на полі бою. За допомогою фейків та ІПСО прагнула зламати віру, посіяти паніку та змусити відмовитися від боротьби за своє. Але ми чинили опір окупантам та їхній пропаганді і вкотре показали: український дух не підвладний російській брехні.
Останній вікенд року добігає кінця. Підбиваємо підсумки та робимо висновки. Ми згадуємо тренди, людські історії та події минулого, що визначили майбутнє. Дякуємо тим, хто був поряд у цей непростий для кожного із нас час.
Ми перегортаємо цю сторінку, але наша траєкторія не змінюється. Вона веде нас у 24-й переможний рік. Зафіксуйте собі цей рух.